Уже четвертий раз влада Кременчука не допускає мене, як представницю громадськості міста Кременчука, на засідання сесії міської ради. Я вже звернулася по цьому питанню до омбудсмена Верховної Ради України і буду чекати відповіді. Порушуються права мої згідно нашої Конституції України. І я надіюсь, що я все-таки вирішу це питання так, як було раніше. Нам давали 3 хвилини слова представникам громадськості, хто подавав заяву, перед розглядом порядку денного сесії. Але зараз зовсім не пускають туди.
А що ви хотіли, з якими питаннями ви хотіли виступити?
У мене цілий ряд питань, але сьогодні я хотіла сказати два слова про те, що 3 мільйони гривень, які Гриценко хоче потратити на заміну стели на Свістовському цвинтарі, на нову стелу, воно зараз зовсім не на часі. Треба, щоб депутати не допустили розтранжирування бюджетних коштів на всяку ерунду. Друге питання, воно може і не ерунда, пам'ять, але це зовсім не на часі. Друге питання в мене було про те свято, яке збирається влада, День міста, перенести з 29 вересня на травень місяць, організовано з порушенням законодавства. Люди, які не мають крутих телефонів, а це в основному більша частина населення Кременчука, не можуть проголосувати по системі «Кременчук цифровий», як намічено по цьому голосуванню. Не можуть проголосувати і фронтовики, які на фронті. У них зараз друга задача. Вони вночі і вдень гонять наших ворогів, росіян, з нашої території. Крім того, це свято, яке було на 29 вересня, це день перемоги наших захисників-визволителів, наших батьків, наших дідів, які вигнали з міста Кременчука нацистів. Місто Кременчук було німцями розбито повністю 99%. Стояли тільки палички від будинків. В нашому місті Кременчук було багато, можна піти до стели «Вічно живим» і почитати, скільки концтаборів було в нашому місті Кременчуці, скільки людей там убили, як військових, так і цивільних. Це друге відродження нашого міста, це його народження, День міста. І його міняти на травень немає ніякої основи.